Вітаю! Сьогодні ми хочемо поговорити з очевидцем події, яка сталася у Києві, коли п'яні молодики на Хрещатику напали на перехожих і побили їх. І перше питання: що, на вашу думку, могло спонукати молодих людей до такого агресивного вчинку в центрі міста?
На жаль, зараз сучасна молодь стає все агресивніше і агресивніше, і їм не потрібно якоїсь вагомої причини на те, щоб напасти на безневинну людину. Тому таке буде все частіше і частіше. Потрібно, звичайно, щось з цим робити і розповідати про це їхнім батькам, в школах і так далі.
А як ви вважаєте, які профілактичні заходи могли б зменшити кількість подібних хуліганських випадків, наприклад, у центрі Києва?
Я думаю, що запровадження додаткових годин в школі саме по поведінці, розповідати, що під час війни взагалі потрібно бути і добрішим, і чуйнішим, тому я думаю, що саме ось такі заходи будуть зменшувати кількість таких випадків.
А ви відчуваєте себе у суцільній безпеці у вечірній час, зокрема у центрі Києва, у Хрещатику?
Важке питання. Я думаю, що більшість людей не відчувають безпеку у такий час, носять з собою перцові балончики, ножі і так далі, щоб можна себе захистити. Також дедалі більше дівчат ходять на уроки по самозахисту, тому що реально дуже страшно знаходитися ось такий час десь на вулиці.
Угу. А як би ви порадили громадянам поводитись, якщо вони от раптом стали свідками подібного хуліганства?
Звичайно, я вважаю, що їх потрібно роз'єднати, якщо це там якісь набагато крепші люди за вас, кликати на допомогу сторонніх людей, які навколо цієї події, одразу викликати поліцію, тому що це ненормально і потрібно якось захистити цю людину.
Мгм.
Можливо, навіть якщо у вас є з собою там якийсь перцовий балончик чи ще щось, кликати на допомогу і діяти. Не можна залишати цю проблему осторонь.
І наостанок, що ви думаєте про реакцію поліції та швидкість затримання правопорушників у таких випадках?
Я думаю, що на Хрещатику в такий час є наряди поліції, або навіть якщо їх викличуть, вони приїдуть доволі швидко. Звичайно, вони вже теж, поліція не дуже хоче реагувати на такі вчинки, бо це стається дуже-дуже часто, але з іншої сторони потрібно, бо хто ж як не вони мають нас захищати. Тому я думаю, що вони приїдуть, роз'єднають їх, там, дадуть якісь штрафи і все якось уляжеться.
Дякую вам за інтерв'ю і бажаю вам гарного дня, і не потрапляйте до таких людей на очі.
Дякую.
Бажано, щоб їх було менше і взагалі не було.
Так. Як ви вважаєте, чи має значення виховання і освіта у формуванні культури поводження на вулиці?
Так, звісно, має. Батьки мають спілкуватися з дітьми ще з малого віку про те, що як ти маєш поводитися себе зі сторонніми людьми, з іншими людьми, по вулиці, в класі, де б вони не були. Також дуже впливає виховання вчителів, тому що, знову ж таки, ще з молодшої школи, ще з дитячого садочку в дитини закладається думка і про те, якою ти маєш бути людиною. Якщо в тебе розуміння таке, що це нормально, якщо тобі батьки не пояснювали, що так робити не можна, то значить все доступно і він може таке робити. Але знову ж таки не забуваємо про те, що ще дуже сильно працює і впливає на людину соціум. З ким поведешся, того і наберешся, так теж працює, тому потрібно дивитися, з ким дитина спілкується. Знову ж таки, ще з малого віку.
А чи вважаєте ви, що хуліганство серед молоді стало більш поширеним останніми роками?
На жаль, так, це все пов'язано з війною, і це є правда, а також через те, що постійно дистанційне навчання, постійні ось ці ігри, там, де танчики, вбивства, і це набуває такої популярності, що люди розуміють, що це не тільки можна так робити в віртуальному житті, але й в повсякденному. Знову ж таки, потрібен постійно контроль, дивитися, аналізувати те, з чим дитина користується.
А як ви вважаєте, чому деякі свідки не втручаються під час хуліганських дій?
На сьогоднішній день так стається, що люди бояться за своє життя, як би це грубо не звучало, більше, аніж за чиєсь. В результаті цього, якщо постане питання себе захистити чи когось, вони оберуть себе. Якщо є можливість не втручатися, вони будуть не втручатися. Можуть викликати поліцію, але так, щоб постати, наприклад, за молоду дівчину, це дійсно зараз винятки, так, щоб чоловік там або жінка теж. Хоча бувають, є й такі люди, які не бояться і сміливо йдуть і теж і в бій, можна сказати так. Можуть теж хоча б оточуючих закликнути до того, аби допомогли постраждалому.
На вашу думку, штрафи та кримінальна відповідальність ефективно стримують хуліганів?
Не дуже. Тому що якщо людина не боїться, не думає про наслідки, то елементарно гроші теж для неї не стануть перепоною для того, щоб відчути себе хуліганом. Тому що вони, можливо, вважають, що це круто, а всі круті, як ми знаємо, взагалі не думають про матеріальні проблеми. <laughs>
Що повинна робити поліція, щоб підвищити довіру киян до їхньої роботи у випадках нападів?
В першу чергу бути оперативними, справді оперативними, а не їхати, наприклад, годину до того, як сталося, наприклад, побиття, а також не захищати винну людину. Моя подруга була свідком ситуації, коли винну принижували при хлопці, який на неї напав. Через те, що і це виявився син депутата. Він побачив, хто це. І все. Тому в результаті невинна залишилась винною, а винний залишився невинним.
Дякую вам за ваші думки. До побачення.